Цей футбольний поєдинок житомирські фанати чекали довго. Вперше в УПЛ зустрілися ФК «Полісся» та ФК «Шахтар» – одні з лідерів чемпіонату. Вовки почали гру дуже активно, майже не залишаючи гірникам вільного простору у своїй половині. І саме вони створили перший небезпечний момент.
Макуана із м'ячем. Дуже цікаво сьогодні, як він протистоятиме Коноплі. Обидва дуже швидкі футболісти. Тим часом конголезець пробиває.
Перший тайм для «Шахтара» закінчився нервово. Два гравці отримали травми. Було багато зіткнень між футболістами, на що, можливо, повпливали і погодні умови. Житомиряни ж закінчували першу половину у меншості без Бені Макуани. На перерву команди пішли, так і не відкривши рахунок.
Команді я би поставив 10 з 10, тому що <clears throat> ми знаємо, проти кого ми грали. Команда дуже хороша. І всі хлопці сьогодні віддалися на всі 100%, навіть більше. Тому я вважаю, що сьогодні був дуже хороший матч. Було багато моментів, що з нашої сторони, що з Шахтаря. Тому я думаю, що вболівальникам сподобався цей матч.
Після перерви житомиряни збільшили кількість моментів. Однак і «Шахтар» активно насідав. Обом командам не вистачило того, хто б поставив крапку у грі. Матч видався безгольовим. Та нічия не засмутила тренерів «Полісся».
Малюнок очікуваний. Ми грали з лідером, ми грали з дуже гарною командою, яка, я її називаю українська Барселона. Сумасшедший контроль м'яча, ми це очікували. Непогано, непогано дисципліновано зіграли в обороні, але не вистачило використання простора. Багато було оперативного простору, предпосылки были, але ми не змогли це використати. Шахтер дуже добра команда. Для нас нічия – це супер.
Самі гравці кажуть, нічия – непоганий результат гри проти чемпіона. Однак не приховують, хотілося б іншого результату.
Ну, не скажу, що гра була прям супер на рівних, але це не була гра там аутсайдера чи аутсайдера і там фаворита. Тому сказав би мені хтось там півроку або рік тому, що ми будемо після нічиї з Шахтарем мати такий, може, десь гіркий осад. Ну, трошечки є там, да, там десь не забили, могли там розраховувати на якийсь гол в кінці, то я б здивувався. Тому, в принципі, не буду, не знаю, кривити душою. В принципі, ми задоволені результатом. Гра, як притаманна цьому сезону, нам кожна гра дається важко, і ця не є виключенням.
У підсумку донецька команда вперше за 41 матч не забиває в рамках УПЛ, а підопічні Юрія Калітвінцева зрівнюються з першим у таблиці «Кривбасом» та обіймають третю сходинку після «Дніпро-1».